А якщо людина собі в кросівок поклала кнопочку, таку канцелярську, і п'яточкою натискає там тоді, коли ти ставиш їй запитання, руху може і не бути. Як це виявити?
Відповідно, давач тремора досить чутливий. Ми бачимо наймінімальніші рухи, неважливо, це буде верхніми чи нижніми кінцівками. Під час проведення дослідження поліграфолог пильно стежить за показниками давача тремору. Якщо він бачить системні мікрорухи під час задавання стимулу або під час відбору реагування, він це все фіксує і, відповідно, в подальшому роз'яснює респонденту, що такі дії робити не потрібно. Тому фізична протидія шляхом завдання собі болю, рухів, стискання зубів, прикусування щоки, ці всі варіанти вони не працюють, вони є дещо примітивними, швидко виявляються, зі сторони це виглядає дуже смішно.
Тож, яким має респондент приходити на поліграф?
На дослідженні з використання поліграфа респондент має прибути в належному для себе фізичному стані, виспатися. Якщо респондент вживає на постійній основі якісь медикаменти, бажано їх вжити також і перед дослідженням, адже є вірогідність того, що він уже до них адаптований. Якщо респондент вживає щодня каву, то обов'язково треба випити свою чашечку кави. Адже погодьтеся, якщо ми не випили зранку свою чашку кави, ми почуваємо себе ненормально. Тобто завдання головне – прибути в належному фізичному і психічному стані.